Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус та інші з Ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ним. Як тільки ці люди побачили Його, зніяковіли і, підбігши, привітали Його. А Він запитав їх: про що сперечаєтеся з ними? І відповів йому один із натовпу: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки десь схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скригоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоби вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О роде безвірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Побачивши Ісуса, дух відразу затряс хлопцем, упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: якщо можеш, все можливо віруючому. Тут же батько дитини, скрикнувши, вигукнув: вірую, допоможи моєму невірству.
Зауваживши, що збігається натовп, Ісус погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь в нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець стався наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, кохані брати і сестри, дорогі наші парафіяни, сестрички-монахині, органістка, дорогі наші брати і сестри, радіослухачі, які разом з нами, з нашого Городоцького костьолу, єднаєтесь в спільній молитві, особливо сьогодні, коли вся країна молиться, молиться просто за себе, за країну, за людей, за ці потреби, які Бог хоче нам дати і подарувати. Улюблені, кохані діти Божі, вслуховуючися в слова Євангелії, яку сьогодні читаємо з дев'ятого розділу святого Марка, потрібно сказати, що в Костілі, в Христовій Церкві немає якихось співпадінь, якихось привозволящих моментів, але є Богом визначені моменти, ситуації і події. І коли сьогодні є оголошена в країні така подія, як молитва, День молитви, і ми можемо сказати, що ми не тільки молимося про мир, про припинення війни, але молимося взагалі про те, щоб ми молились.
Колись так в дитинстві у нас завжди була така традиція, щоб казати інтенцію на молитві вдома. І колись я не міг собі якось так придумати, бо вже за все молились. І запитую мами, бабусі, кажу, за що будемо молитися? Я вже не знаю, що Бога просити. І мама каже, молися за те, щоб ти молився. Я кажу, ну як це? Ну так, каже, бо є такі люди, які не моляться. І щоб з тобою таке, не дай Боже, не було. Молися за те, щоб ти завжди молився, щоб ти був людиною молитви. І ми знаємо, що дуже багато різних важливих речей є в нашому житті, але так чисто по-людськи, дивлячись на наше життя, на середовище, де ми живемо, на події, які, які є поміж нами, потрібно сказати, що є таких три найголовніших речі зараз потрібних. Це, власне, те, щоб людина мала що їсти, щоб людина могла спокійно спати, і людина, щоб теж молилась. Бо як чогось забракне, то справді це відчувається. Як люди не можуть спокійно виспатись, відпочити, це є велика проблема. Як не мають що їсти, це є голод. І як не моляться, це є найбільша трагедія. Тому сьогодні, коли учні запитують Пана Ісуса, Господи, Вчителю, чому ми не могли вигнати злого духа? Хоча ми знаємо, що своїми словами ми теж молимося. Але Пан Ісус каже, потрібно молитись, тобто бути людиною молитви, занурюватися в молитву. Потрібно все робити, як святий Павло Апостол скаже в Новому Завіті. Все, що робите, робіть так, як молитва, чи навіть відпочиваєте, чи їсте якусь поживу, чи працюєте, все робіть як молитву. Щоби було так, що коли хтось проходить біля нас і запитує, що ви робите, а ви, наприклад, вішаєте прання, щоб сохло, ви кажете, молимось. Або дрова рубаєте, патики, що ви робите? Молюся. Замітаєте подвір'я, що ви робите? Молюся. І коли людина скаже, як молишся, як ти косиш траву, садиш картоплю, підгортаєш там бараболю, так, я молюсь, тому що, що би я не робив, що би я не робила, я молюсь. І сьогодні ми маємо собі це усвідомити, що людина молитви – це людина, яка живе з Богом. Це людина, яка навернена, бо до молитви постійно потрібно повертатись. Це не тільки те, що ми йдемо до костьола, щоб молитись, постійно повертаємось до храму Божого на молитву. Але там, де ми є, вдома, в праці, в місті, в селі, в сусідів, всюди, де ми є, ми думкою повертаємось до молитви.
І потрібно собі пригадати, що є така практика в костілі, в традиції церкви, що молимось так звані акти стшелісти, тобто такі стріляючі думки молитовні, там «Єзу, кохам Ciebie, Єзу, поможи мені, Господи, рятуй, Боже, дякую Тобі, Господи, довіряю». Тобто такі моменти, де я, якби, знаєте, вистрілом таким приходить мені думка, щось треба зробити, десь треба Бога попросити про щось, за щось подякувати. Акти стшелісти, такі стріляючі акти. І це є потрібно, щоб ми постійно поверталися до Бога, так як мама чи батько, коли постійно повертаються думкою до дитини, а що там дитина, а чи їла, а чи що, а може подзвонити, а може почекає, вже зі школи йде, а вже виглядаємо. Це не те, що двадцять чотири на добу нічого не робимо, тільки думаємо за дітей, але постійно до них повертаємось, постійно. Так само треба повертатись до костьола, постійно повертатись до Бога, постійно повертатись до того, що найважливіше в житті. Тільки собі подумаємо, як ми, наприклад, думкою вертаємось, а де гроші, а де документи, а чи, чи телефон взяв, бо виходжу з хати. Ми постійно повертаємось, чи газ виключили, чи світло не горить. Оце є акти стшелісти, ми думаємо за це. І треба сказати таку правду, може, ну, тяжку правду, що людина найчастіше, що думає, це за гроші. Так, а що, а чи взяв гроші, чи на автобусі, а чи купити, а йду до костьола, треба кинути на тацю, чекай, чи я маю гроші з собою. І ця думка, вона чомусь найбільша. Пам'ятаю з дитинства, в школі в нас такий, ну, файний вчитель був, і ми колись його розпитували, а це якраз був той час, коли в газетах десь там описували, що якісь там інопланетяни прилітають, якісь там літаючі тарілки хтось бачив, якесь ен ел о, це починалися якісь такі тоді ці моменти, де люди, ну, цікаво були чогось там, і хтось щось бачив, хтось щось чув. І ми колись його запитали в школі, ну, скажіть, будь ласка, що воно таке? Ну, ми діти, ми ж нічого не знаємо, що тут за інопланетяни, таке слово навіть тяжко було вимовити. І пам'ятаю, як він так дуже просто нам розказав, напевно, сам видумав цю історію. Каже, це такі люди, які прилетіли на нашу країну, каже, на нашу планету, і вони шукали людей, шукали країни, шукали суспільства, нації, які можна записати в список розвитку, в список прогресу, в список інтелігентних людей.
І запитували наших людей, чому ви такі бідні? І люди кажуть, там спілкуються, бо в нас грошей нема. А чому у вас стільки хворих, що ви їх не лікуєте? Бо в нас грошей нема. А чому у вас такі бідні хати, що немає там удобств, якісь умов, бо в нас грошей немає. І так питали, питали, і все время, бо в нас грошей немає. І цей інопланетянин каже, якщо це такий важливий ресурс, що вас його бракує, то може ми десь з інших планет пошукаємо допомоги. І хтось з українців каже, ні-ні, не треба шукати. В нас є цей ресурс, ми його самі печатаємо кожен день. І він каже, то я, цей інопланетян, то я вас викреслюю зі списка цих мудрих людей, тому що якщо у вас є ресурс і ви є бідні, то ми вас викреслюємо. Чому я це кажу, кохані? Тому що в нас ресурс – це Бог, це молитва, це Костюл, Свята Церква, таїнство. І ми можемо сказати, чому ми такі бідні, чому війна, чому неспокій, чому ще щось там. Тому що ми не використовуємо цей ресурс Божий. Це найбільша ціна, найбільша вартість. Ісус каже, молитвою можете вигнати злого духа. І тому сьогодні ми просимо Господа Бога про те, щоб Господь почув нашу молитву, щоб ми могли використати цей ресурс, щоб ми могли насправді попросити Бога, щоб Господь вчинив нас людьми молитви, людьми покаяння, так як сьогодні Євангеліє говорить. Приходить батько і каже, хоче покаятись, хоче вірити. І цією вірою теж допомагає своїй дитині, своєму синові, щоб Ісус його зцілив. Навіть Ісус каже, як це так, що ти питаєш, чи я можу? Чи я можу? Може, все можливе є в Бога. І для нас сьогодні є така важлива задача поміняти думку, так як колись я розповідав про такий центр реабілітаційний біля Житомира в Зарічанах, де лікуються люди від алкоголю, від залежності, від наркоманії, від комп'ютерів навіть. І я запитую, чому ви тут є? Ви що насправді хочете перестати пити алкоголь, перестати брати наркотики? І один молодий чоловік, хлопчина, який там лікувався, каже, отче, я не прийшов сюди, щоб перестати пити алкоголь. І я такий, знаєте, знервований, кажу, ну як ти, що ти собі думаєш, то чого ти взагалі тут? А він каже, отче, я роблю все, щоб не почати знову. Не почати знову випивати чи там робити якісь погані речі. І це мене просвітило. Я собі думаю, що сьогодні, коли ми молимося, щоб перестала війна, прекратилась війна, зупинилась війна, може нам потрібно добре подумати і помолитися, щоб вона не починалась, бо вона постійно починається кожного дня.
Кожного дня починається. І молячись за те, щоб вона припинилась, є цей страх, чи вона не повернеться. Так як Ісус каже сьогодні, вийди з нього і більше не повертайся. І тому сьогодні давайте, кохані, будемо молитися не тільки за припинення війни, а будемо молитися: Боже, допоможи, щоб вона не розпочалася. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.